У той же час Китай підтримує запропоноване Україною, Європою та США 30-денне припинення вогню. Про це повідомили в китайському МЗС. У відомстві зазначили, Пекін виступає за всі зусилля, направлені на політичне врегулювання.
我们支持一切致力于和平 的努力，希望有关各方继续通过对话谈判，达成 一份 公平、持久、有 约束力，并为 各当事方接受的和平协议。
Ми підтримуємо всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподіваємося, що сторони продовжать працювати над справедливою, тривалою та обов'язковою мирною угодою, прийнятною для всіх сторін, шляхом діалогу та переговорів.
Я також відзначу, що президент України Володимир Зеленський поїде в Туреччину 15 травня та готовий зустрітися з диктатором Путіним. Про це глава держави сказав у своєму вечірньому зверненні. Київ очікує, Росія від сьогодні таки припинить вогонь, однак у разі порушення українські військові відповідатимуть дзеркально, зазначив президент.
Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина.
Серед всіх заяв, Валерій, направду і до багатьох слів позицій, які, ну, до прикладу, Йоган Вадефуль, новий очільник МЗС Німеччини, та висловив про послідовність певних кроків, припинення вогню, так чи інакше. От зараз, там, окей, 15 число беремо за основу травня, можлива зустріч, і знову виникає єдине запитання в багатьох. Ну, окей, особисто в мене, як завжди, і часто. А точніше навіть висновок. 15 травня в Стамбул Путін не приїде. Крапка.
Крапка.
Я розумію, що там такий висновок, можливо, на старті години і нашої з вами розмови сьогодні такий він підсумковий, але ну, Росії байдуже. 108 дронів цієї ночі, з них 55 збито, 30 локаційно втрачено.
Ні, ну тому що на Росію не тиснуть.
Не те, це не ультиматуми, бо багато хто навіть називає ультиматуми Європи і так далі.
Це не ультиматум. Ні, це не ультиматум. Він обумовить, він скаже, я припиню війну, я моделюю. Ви сказали, да, що буде? Я скажу, як воно буде. Він скаже, я погоджуся, і знову таки, оце, оце і оце. Ну, серед іншого. Як тільки припиниться постачання зброї Україні, я буду говорити про 30-денне перемир'я. І навіть більше.
Угу. Угу.
Ну, зверніть увагу, як змінилася риторика, як змінився порядок денний. Ми вже ніхто не говоримо про план перемоги, ми не говоримо про 4 пункти обов'язкової перемоги, обов'язкової, звільнення всієї української території, повернення всіх тих, кого Росія тримає в заручниках, дітей, заручників, бо це заручники, це не є військовополонені, це заручники, там є цивільне населення, там
Так. Всіх на всіх принцип.
Припиняємо повернення всіх людей, відшкодування збитків, сотні мільярдів, ніхто не буде інвестувати в Україну, повірте, ніхто не буде інвестувати в Україну, в перемир'я також, і покарання винних. Про це ніхто ж не говорить. Так, ми вже ж, якби зараз ми з вами, якби сьогоднішню дискусію і порядок денний ми з вами обговорили 1,5 роки тому, то нас би наші глядачі сказали, звідки ви приїхали? Ми ж тільки так, так і так бачимо перемогу, чи ні? Зеленський, нагадаю нашим глядачам, Зеленський в грудні, вже тепер поза минулого року, коли вони збиралися знімати Залужного, вже йшли такі дискусії, і коли Залужний сказав, що у нас є ситуаційний тупік, про що говорять зараз всі? Що сказав Зеленський? Топнув ложкою, що сказав? Ніхто, як не я, вірить в перемогу. Написав тоді орденоносний нью-йоркський оглядач Шустер, пам'ятаєте цю історію? Ніхто, як не я, так не вірить у перемогу, не в перемир'я, не в мир, не посередині, а в перемогу. А Жовква тоді, радник Офісу президента, сказав, що про який тупік говорить Залужний? Ми тільки перемагаємо. А Зеленський сказав, ми маємо до кінця року звільнити, я поставив завдання військовим, звільнити одне велике місто. Ми в якому зараз вимірі знаходимося зараз і що було тоді? Ми зараз говоримо про те, що нам не дали зробити наша влада, нашим військовим, наші американські партнери не допомогли звільнити, не допомогли перемогти, а потім говорять, ну бачите, ви ж не перемагаєте. Орбан, Фіцо, значить, Віткоф різні. Ну ви ж програли, тепер ви закликаєте до миру. Ми закликаємо. Так вони вважають, шановні наші глядачі. Та сторона, яка закликає до миру, ну не на словах, а насправді, та країна, яка зацікавлена в тому, щоб припинити війну, бодай там, де вона зараз є. Та країна, яка наступає, має ініціативу, вона стає в такій позиції, коли її просять, щоб вона припинила війну. От Трамп, Віткофф, всі вони вважають, що ми програли, Україна. У цього програли є прізвище ім'я по батькові, і це не Байден. Ми програли, вони так вважають. І тепер ми просимо миру, а Путін має, значить, піти нам на зустріч. Я не бачу мотивів Путіну йти на зустріч в таких умовах. От просто не бачу. Ну як вони на нього тиснуть? От скажіть, будь ласка, як вони на нього тиснуть? Якщо ти... І що далі? Ну я ж вам казав, пам'ятаєте, я вам коли сказав конфліктологія, махати ножем, коли ти не б'єш, ніхто не маже.
Введемо санкції. Додаткові жорсткіші. Це я пам'ятаю, Валерій.
Дослівно.
<clears throat> Це я пам'ятаю, але Трамп ж залишає за собою додаткові жорсткіші санкції. Про це ж йдеться. Він ж сказав негайно відреагувати на пропозицію і приїхати в Стамбул в четвер.
Негайно відреагувати на пропозицію Путіна, пропозиція Путіна, негайно відреагувати і приїхати Зеленському в Стамбул. Увага! Зеленському в Стамбул на пропозицію Путіна. Це дуже великий крок, сказав. Прям як оцей Армстронг, коли на місяць приземлився. Великий крок в історії людства, да? Путін запропонував перемир'я, не дивлячись на те, що йому був викладений ультиматум, в тому числі США. О 7 годині ранку Макрон телефонував Трампові, так було?
Ну,
Каже, ми домовились про те,
судячи з відео, яке опублікував пан Макрон під час візиту до Києва в рамках коаліції охочих, то так.
приїхали до Києва, сказали, тепер говоримо про те, якщо Путін не погодиться на 30-денне перемир'я, дослівно, 12 числа будуть санкції. Так було чи не так?
Ну, сьогодні ж 12.
12. Путін погодився? Путін сказав, він це перемир'я, я готовий говорити напряму.
Але без ПРИПИНЕННЯ ВОГНЮ.
Путін без припинення. Тобто він відповів. І вони зараз ведуть санкції 12 числа чи ні? От у мене запитання.
Чекаємо.
Ні, да не ведуть.
День ще не почався.
Не ведуть, тому що сказали, ти лети туди 15 числа. Давайте так, ви сказали крапка, що Путін не проти. Я кажу крапка, санкції не будуть сьогодні введені. Ми можемо грати в прогнози.
Взагалі. Можем.
Не будуть введені. Путін обумовить припинення війни тими речами, про які він завжди говорив.
Ви кажете, от ви сказали оце. Ну ми ж пам'ятаємо. Зараз знову деякі засоби масової інформації, онлайн-видання згадують чомусь вимоги Путіна через призму Стамбулу 2022.
А чому вони... Ну, шановні наші глядачі, ви ж пам'ятаєте, сказали, що це не я. Це так. Ситуація виникне, що про ці домовленості в Стамбулі ми будемо говорити. Не я. Я просто нагадую про те, що я про це говорив, що ми будемо про це говорити.
Так я ж кажу, що також, я ж не про вас, Валерій.
Тому що так воно і було. Тому що про це будемо говорити. Ми про склад офіційної делегації будемо говорити. Не скасовано. Цей указ про склад офіційної делегації України 4 квітня 2022 року, коли закрили наші канали. За що закрили? Тому що ми критикували «Сойдемося посередині з Путіним».
Угу.
Так чи ні? Нас закрили, тому що вони збиралися, припинили цифрове телебачення Т2, трансляцію наших каналів. Жодна людина, яка критикувала домовленості, не була на телемарафоні. Ні опозиція, ні експерти. Стоп-листи ми прекрасно знаємо, пам'ятаємо Укрінформ, Мацуку пам'ятаємо. Ми все це знаємо, ми прекрасно це розуміємо. Але за що? Тому що склад офіційної делегації України про перемовини з Росією щодо надання нею гарантії безпеки. Опис протокол здав, прийняв відпечатки пальців.
Там є Олександр Чалий, батько українського так званого нейтралітета, який стояв над Кучмою при підписанні Будапештського меморандуму. Наголошую ще раз, він там, хто туди його вставив? От Віткоффа, зрозуміло, що замість Келлога поставив Путін з боку американців для перемовини з собою. Навіть перекладачів Віткофф не бере, тому що його там просто лапшу йому на уші вішають, і він, значить, прилітає, потім розказує. Так от тоді, хто вставив в склад офіційну делегацію Олександра Чалова? Скажіть мені, будь ласка. Хто взагалі обговорював питання скорочення української армії до 85 тисяч? Хто говорив питання щодо того, що в нас не буде власної авіації, а потім ми пред'являємо Заходу, чому вони нам не дають зброю? Я тоді так казав. Ніхто вам не дасть зброю, тому що вийде так, що наші західні партнери, союзники зірвуть перемовини, які ви ведете. Ну так чи не так?
Угу.
Ніхто не дасть зброю країні, яка веде перемовини щодо договору зі своїм ворогом. Ну, це ж однозначно. Які мотиви у Путіна йти в зниження ставок сьогодні? Тоді Росія гарант нашої безпеки, дослівно цитую Подоляка і, ну, Арахамія сказав дослівно, що Росія буде з Ізраїлем, там і таке інше. До речі, Ізраїль тоді був, там був такий Нафталі Беннет. Тобто це навіть не Нетаньяху сьогоднішній. Нафталі Беннет той, який сказав, що він попросив Путіна не, значить, випустити Зеленського з бункера. Я цитую цю його книжку. Тобто той Ізраїль був той, з Нафталі Беннетом, був би нашим гарантом безпеки. Нетаньяху навіть до Путіна прилітає, тому що йому треба, щоб Путін тиснув на Іран, Іран на Хезболу, ну і таке інше. А той взагалі ворог України. Так от, а Подоляк сказав, ну, значить, мають бути всі країни, члени, постійно члени Радбезу ООН, плюс і там також Ізраїль, там Туреччина і таке інше. Ну, тут є та ж сама Росія, <laughs> гарант нашої безпеки. Четвертий пункт цього указу – проект договору. Я хочу побачити цей проект договору. Зеленський каже, що це значить, ну, його, верніше, адміністрація, офіс, кажуть про те, що це путінські хотілки, а я кажу текст указу. Четвертий пункт, проект договору. Я хочу його побачити. І я знаю закон про міжнародні договори України. Там написано, кого представляє, хто має право підписувати від імені України. До речі, зараз не Свириденко мала підписувати, а Зеленський. Але зараз я не про це одразу. Там написано, хто отримує, хто відповідає за директиви. Я хочу побачити проект договору. І тоді ми будемо говорити про що. Путін же це показував Сі Цзіньпіну, Лулі Сілві, Рамафосі.
Він же показує те, що тут було. Але зараз я кажу не про те, що вже було, про те, що сьогодні робити. Путін жодним чином не отримує жодного тиску.
Там.
Він сьогодні не отримує санкції, він поміняв пакет і порядок, як в меню, що спочатку буде. Так само, до речі, він робив з мінськими домовленостями. Перший пункт – припинити вогонь. Пам'ятаєте, було мінські домовленості.
Так, звісно.
Він сказав виконати 11-й, 7-й, 8-й, а тільки потім я буду говорити про перший пункт. Так чи не так? Які мотиви зараз йому що змінювати? Тим більше, що Трамп каже Зеленському, прилітай туди і нічого не каже про санкції, про припинення війни.
<clears throat> Продовжимо, Валерій, обов'язково.